Знімлю обзор про ВАЗ двадцять один нуль вісім після одного року користування. Рік назад я купив собі восьмерку цю і розкажу, що я її вибрав. Ну, іменно восьмерку, не дев'ятку, не десятку і не класику. До цього в мене була класика, копійка, тройка, п'ятерка була, потім ще копійка. Ну, задньоприводне все було. Рішив щось передньоприводне взяти. Ну, опять же, якби було б побільше денег, купив би іномарку. Так прийшлось вибирати, ну, з ВАЗа. Ну, і вибрав я восьмерку, тому що за тисячу сто доларів в хорошому состоянии тільки попалась мені така восьмерка. Не гнила, нічого. дев'яносто третього года, полтора літровий двигатель, тут коробка п'ятиступка. Ну, не буду розказувати всі характеристики, в інтернеті це все вже до мене давним-давно розказали. Так, ну, впечатлення такі в мене були. І є, звісно, плюс тут. По-перше, що, ну, зовнішній вигляд, вона така більш молодіжна, як космольот, як істребитель якийсь. Видать, може, дійсно сюди якісь іностранці доложили свою руку, щоб зробити цю машину. Тобто геометрія кузова дуже хороша, обтікаємость дуже хороша. Е, сразу скажу, максимально я їздив на неї сто шістдесят, трасу держить на сто шістдесят, ходову я не робив, так як купив, е, так і їздив. І не боявся нічого, траси вона держить при скорості сто шістдесят нормально. Ну, тільки один нюанс, тут в мене був ось такий спойлерок пластмасовий. При швидкості сто шістдесят він просто одлетів. Е, то есть таке. Ну і ще після декількох поїздок, поїздок на такій швидкості, то спідометр он скрутився і постійно показує, е, ну, показує неправильно, він скрутився та й все. Оце такі, е, що може случитися при їзді сто шістдесят. Ну, сто шістдесят вона йде легко, може і більше пішла, ну ризикувати своїм здоров'ям я не захотів. Так, дверки здорові тут, теж преимущество, удобно сідати. Е, ну, розйом дверний теж великий. Е, трьохдверний це хетчбек іде, дві двері і багажник. Ну, вважається трьохдверним е, хетчбеком. Плюс тут, що крило ось суцільне йде, кузов крепший, ніж у дев'ятки. Його на іскривлення, на розтягування він е, крепший, тобто е, монолітніший. Тут питань нема насчет кузова крепкий. Так, ще що тут? А, ну зараз поки салон ось. Ну, оце що мінус, звісно. Ну, якщо я здебільшого сам їздю, так, так що в мене мінусів нема. Ну, якщо для сім'ї, то ця машина, ну, не годиться в плані того, що постійно встань, я вийду, оця система. Ну, трошки воно напрягає. А так, як самому кататися, то норм.
По приборці тут така приборка ось. Датчик давлення масла, датчик зарядки, спідометр, який, ну, неправильно вже показує, он тільки кілометраж до тисячі, ну, можна засікати. Температура, зарядка, економайзер тут є вже. І датчик палива в боку. Ну, ще ось ручник затягуєш, показує паркінг і знак оклику. Ну, стоп, це з ручника знімаєш, ось воно пропадає. Ще датчик подсоса тут є. Ну, більше по приборці такого нічого нема. Повороти ось слева, тут дальній, ближній, печка режими, світло. В салоні світло он є теж. У салоні ось ручка така є, ручки ззаді, спереді є, щоб держатися. І в мене теж суцільне. Панель тут така і була, це з Опеля наклеїли чи з чого. Так вона є, це не я ділав. Полочка, тут удобний оцей карман є, можна туди щось положити. Ну, і знизу там он теж є. Ну, той нижній там навряд ли що можна поставити, воно випадає. П'ятиступка коробка. Пепельничка тут ось. Я не курю, вона в мене закрита постійно. Коври персидські такі. Ну, стеклоподъёмник, понятно, ручний. Ну і дверка така ось масивна. Такий звук закривання її. Зеркала такі регулюються, ось тут механічні. Ну, по салону більше нема що сказати. От дворники включив. Нечаянно так виключу. Так. Ну, тут так ось. Так, багажник. Вічна проблема. Восьмерок, дев'яток, оця ляда, що вона ходить ходором. Е, ну, я поставив, по-перше, каліновський замок, ось, правда. Отак він в мене відкривається. Палець тут треба всовувати і нажимати ось на рычажок. Каліновський замок поставив, він не дрібіжить нічого. Ну і колхозним варіантом, звісно, прикрутив ось резинки зліва, справа. І все, вона мертво стоїть, не, не ходить ні вправо, ні ліво. Такі ось тут поршеньки є, два штуки, щоб ляду держати. Ну, у мене і на одному держиться, то есть ніяких проблем. Тут плюс великий теж, що сидіння слажується. І багато місця. В багажник можна що хоч, хоч каністри всунуть чимось, хоч мішки, хоч доски. Тобто вмістительний хороший багажник, це один плюс. Великий теж восьмерки. Ну, перед класикою я маю в виду, бо там же перегородка і не сложить сидіння. Так, в мене тут мотлуху багато всякого багажнику я не буду подимати. Кстати, при виборі, як хтось буде собі хотіти, ви дивіться на оці стакани при покупці, щоб цілі були. Тут навіть обезшумлено, машина дев'яносто третього года, ну збереглось все хорошо. Або її переварювали, або збереглось. Он мастікою все замасяне, теж дивіться, туди заглядайте, якщо що, то буде собі брати. Ну і багажник ось чик, закрився, все. Так, цей спойлерок, кстати, теж допомагає. Пиляка, щоб не попадала в салон, як по польовим їздю, а по польовим я багато їздю. Ззаді чотирнадцять диски в мене вон стоять.
Впереді он тринадцять. Я її купляв на чотирнадцяти титанових дисках. Зимня резина стояла, білшина. Ну, поміняв спереді на тринадцять, так як чотирнадцять жорсткі були, било в стойки і диски рубались по нашим дорогам. Поставив тринадцять, на тринадцять м'якше йде, стальні диски не рубаються, просто гнуться тут чуть, ну, раз в полгода откатуєш і їздиш, ніяких проблем. Ну і руль легше став крутитися, теж такий маленький, ну мінус. Ой, ну, ну плюс, все одно. Мінус, звісно, то, що по нашим дорогам на тринадцяти колесах дніщем цепляєш. Ну, так як в мене є защита, он, сильна защита, там така плита, то ніяких проблем нема. Кстати, бампера дуже крепкі оці на восьмерках. Він пластмасовий, ну можна сказати, що як залізний. Так. Проходимость машини, кстати, дуже лучше, чем на задньому приводі, допустим, если тройку, копійку взяти, п'ятерку. Е, сніг от по цей бампер, вона легко його бере. Тобто на чотирнадцяти дисках ще і на колесах зимніх, якщо, то ніяка зима, нічого, без проблем. Не застряваєш нічого. Це великий плюс, любий підйом. Та й по полям їздить, ось по, по траві, по пахоті. Ну, дуже великий плюс. І з прицепом їде. Хто б там що не казав, це я на собі іспитував, знаю. Тобто, таке. Ну і двигатель сам по собі на ремною, на ремньові тихенько робить. Так, зараз крию капот. Це фаркоп я вже сам цепляв. Так. Якийсь скрегот. Так, ось тут. Нажимаєш на ручку, не відкривається. Треба, значить, братися рукою за капот. Ось. Оп. Все в Совєтському Союзі було придумано, що можна одною рукою за ручку дергати, а другою за капот. Так, ось так він відкривається. Так, тут держатель такий ось зробиться. Кстати, е, такий нюанс ще. Хто надумає собі поміняти якусь задньоприводну класику вже на восьмерку, щось далі сімейство, ну, передньоприводне Жигулів, то треба дивитися, щоб оцей страховочний крючок був, тому що відкривається замок, якщо не закрили, або де щось, і капот заворачується. В мене так і случилося. Відкрився, ось тут видно, трошки погнулось. Ну нічого страшного, але могло б і бути хуже. Капот геть загнувся на лобове скло. Е, і все із-за того, що не було цього страховочного крючка. Ну, верніше, він був, але тут пружинки не було. Так що за цим в першу чергу треба слідити, бо все одно буде якийсь момент, не дозакриє та й на скорості відкриє. Ну, мотор, опять же, повторю, полтора літровий тут. Не було, не знаю, скажу один і три, один і один. Що то за мотори? Ну, полтора літровий хороший.
Е, Плюс і по бездорожжю, і по трасі. Це е, такий універсальний автомобіль. І по полям можна їздити, і по снігу, і факт тому, що і по трасі, я ж кажу, сто шістдесят спо- можна їхати без проблем. Головне, щоб е, від сопротивлення вітра нічого не відпало, так як в мене мухобойка. Ще плюс тут перед е, класикою і тому подобними машинами вентилятор он є на охлаждення, то есть машина як нагрівається, він остужується. Ну і все собрано, тут коробка, мотор, підкапотне пространство, все якби збито хорошо. Ще як хто може буде купляти, дивіться, щоб отут вигнившого не було, стакани, щоб ціленькі були, щоб номер був, це він номер. І так можна заглянути сюди, щоб гнилі не було, тут гнилі не було. Ну і тут, де бачок розширительний, теж вигниває завжди. Ну, де предохранителі, ось теж блок управління, щоб ціленький був. Свет хороший, кстати, в машині. Ну як хороший, терпимий, як для Жигулів. Затрати, що по неї були? По болоті їздив я з прицепом, перегрівав три рази машину, е, поміняв головку, вісімдесят, ой, не головку, а прокладку пробило. вісімдесят гривень, і то я доїхав на пробитої прокладки, воду доливав і нічого не сталося. вісімдесят гривень прокладка е, і десь три часа роботи. Сня- Сняв усе, поставив прокладку, перетягнув, поставив все назад, по місткам ви- виставив ось е, три шестерні, ну, де ремінь. Ні клапана, нічого я не виставляв, не регулював, чітко, менше, е, легше в обслужуванні, чим, допустим, та ж сама класика. Ну, це для мене так. Фільтр треба міняти ось. Такий залізний я ставлю з Славути, е, бо паливо, ну, мусор попадає, ще щось. Ну так більше затрат в мене ніяких не було по ній. Прокладка. Резину з дисками я продав, поставив стальні диски, я ж кажу, назад. Ну, і що ще? І все більше. Ну, масла, фільтра тільки міняти. Якщо вовремя міняти, то м, ніяких проблем не буде. Я ж кажу, мотори тут видержаніші по сравненню з класикою, тихіше роблять, і на цій машині вже можна навіть на дальнє розстояння їздити і не опасатися. Ні разу не подводила мене, що зимою, що літом, що в плюс тридцять заводиться, що в мінус е, сорок заводиться, все одно машина.